Вітаю! Черговий випуск серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Я достатньо довгий час не виходив з цією рубрикою, бо багато було етерів, багато подій, постійно щось міняється. Чесно кажучи, я пишу текст, ви можете читати мої тексти в YouTube, малюю меми, записую короткі відео. І важко якось зробити такий великий формат, чи відносно великий, як «Зрада чи перемога». Ну, бачимо, тут не встигаєш, як кажуть, про щось прокоментувати, щось проаналізувати, як події чим швидше відбуваються, все міняється, і те, що сьогодні здавалося актуальним, завтра здається вже не те, що не актуальним, а застарілим, і навіть не те, що помилковим, а хибним з точки зору взагалі напрямку думки. Бо, знову ж таки, ми зараз, наша політика, не тільки українська, а взагалі всесвітня політика, в першу чергу американська, вона залежить від особистої якості конкретної людини. Самі розумієте, про кого йде мова. Так ось, я багато вже написав, поговорив про те, що про понеділкову заяву Трампа. Як завжди, все нас сприймається чи як зрада, чи як перемога, тобто безліч, що все чудово, він став на нашу сторону. А сьогодні вже вважає, що нічого нам не дадуть, все погано, і реально підключилися західні засоби масової інформації. Знову ж таки, хтось хайпує, хтось є, звичайно, агентом Кремля тут в цьому плані, зрозуміло, в них величезні у Кремля гроші, вони можуть так чи інакше через інфлюенсерів впливати і на журналістів, і на журналістику, так, вкидуючи, в принципі, не те, що фейкові новини, але такі от постійний сумнів. Ну ось, наприклад, дивлячись, як подавати інформацію. Ось сьогодні просто мережою ходять телеграмами і всім іншим інформацію про те, що ціла низка країн не збирається купувати у Сполучених Штатів зброю для України. Ми пам'ятаємо, так, що Трамп дає нам зброю, але її повинні купувати не НАТО, яке не має великого там бюджету, а саме країни НАТО, чи взагалі будь-які країни, які підтримують Україну, для України, але у Сполучених Штатів. Що це, ну, він таким чином вбиває двох зайців. З одного боку, його звинуватити в тому, що він не допомагає Україні, неможливо, але він все одно продовжує підкреслювати, це важливо для нього в його концепції стосунків з Путіним, що це бізнес, це просто бізнес, так би мовити, так? Бо була в нас взагалі, ми пам'ятаємо, що 2-3 тижні назад була постійна зрада, що і продавати навіть не будуть зброю. Хоча я в це не вірив і не бачив жодного в цьому сенсу, а тут виходить, що він нібито підтримує Україну, даючи дозвіл на продаж зброї, яка нам необхідна, але з іншого боку він займає ще до сих пір там відносно нейтральну позицію, як йому здається, хоча зрозуміло, що чим далі, тим важче буде цю позицію займати.
Ці 50 днів, які він дав Путіну до санкцій, у мене там була версія, я її зразу висловив, звичайно, я вже ніколи, так би мовити, ніхто ніколи не доведе, хто там перший висловив, але я так зразу помітив, як тільки почув це, що як воно співпадає за 10 днів до того був викид в західну пресу про те, що Путін сказав в телефонній розмові з Трампом про що йому потрібно ще 60 днів для того, щоб закінчити там велику якусь операцію в Україні. Ну, мається на увазі, він чомусь впевнений, що за цей час він може дуже суттєво просунутись в Україні. Проходять ці 10 днів, і Трамп дає 50 днів, да, не 40 днів, не 60 днів, а саме 50 днів для того, щоб, ну, скажімо, дати можливість Путіну закінчити те, що він там запланував, переконатися в тому, що в нього нічого не вийде, і нарешті вийти на нормальний переговорний процес, а не на вимогу капітуляції України. Ну, так воно принаймні виглядає. Так ось, повертаючись до теми зброї, ширяться величезні такі матеріали про те, що багато країн нібито відмовляються купувати. Вони не відмовляються купувати, так як Франція, там Чехія, вони не збиралися купувати американську зброю. В Чехії 2/3 їхнього зараз військово-промислового комплексу працює загружено саме українськими замовленнями. Так? І це потужна країна, як виявилось, да? Дуже багато людей вважали, що Чехія – це країна пива і цих, як його я там дуже любив, руляк. Так, але це країна, яка нам дуже суттєво допомогла і зі снарядами, і зі зброєю, і зараз допомагає, і буде допомагати. У Франції свій власний військово-промисловий комплекс могутній, і вони, звичайно, не збираються вкладатися в американську зброю, треба вкладатися в свою власну зброю. Ну, плюс Італія, Франція, вони виготовляють певну зброю, яку нам надають, їм абсолютно не потрібні там американські, там нема американських комплектуючих. Словом, таким чином, велика частина країн, ну, окрім Угорщини, наприклад, чи Словаччини, які взагалі не збираються ні купувати, ні виробляти, взагалі жодним чином допомагати Україні. Є країни, які будуть допомагати і давати зброю, виходячи з своїх власних можливостей, так? Для того, щоб вкладати гроші в свій власний ВПК, бо, звичайно, ну, зрозуміло, вже стало всім зрозумілим, що Європа готується до війни, і для того, щоб підготуватися добре, потрібно мати військово-промисловий комплекс потужний, так, розвинутий, і за ці буквально 2-3 роки, які, можливо, залишились до цієї наступної війни. Ну і тут, звичайно, стоїть абсолютно в стороні, мається на увазі від цих всіх процесів Німеччина, яка буде купувати і вже купує І за свідченням в мене є знайомі в певних структурах, кажуть, що вся зброя вже надходить, і там перерви та особливо не було, так? Будуть купувати. Я не буду тут зараз, там плутанина, Трамп не любить якихось цифр таких чітких, скажімо так, да? Він постійно називає якісь дивні цифри, до сих пір сперечається, що він мав на увазі 17 комплексів, 17 батарей, ну, що це входило, але це точно не одна і точно не дві будуть комплекси Петріот, Німеччина, яку купує для нас. Потім Норвегія, звичайно, взагалі скандинавські країни, які дуже серйозно будуть нам допомагати, і допомагають, і допомагали, і будуть вкладатися саме в американську зброю. Ну, і це країни, які ще мають і свої промислові можливості виробляти зброю потужні, наприклад, Швеція, да? Вона виробляє цілий спектр зброї, який нам дуже потрібний, і Норвегія. А є країни, як Данія, які не мають там особливо свого ВПК, але мають достатньо грошей, щоб оплатити за цю зброю, яка буде передаватися Україні. Таким чином, звичайно, ніякої перемоги нема. Тобто суттєво, прямо такі, знаєте, що от нас просто закидали всім, що тільки можливо, для того, щоб ми відвоювали кордони 91-го року, в нас, звичайно, такого нема, але і зради теж, звичайно, нема. Ніхто нас не кинув, все відбувається своїм чином. Є, якщо розмовляти з військовими, які планують саме, не воюють, які планують, займаються, ну, тобто працюють в Генштабі, то нашою проблемою, як було, так і залишається найбільшою, це, звичайно, люди. Це найбільша проблема, яку західні держави, принаймні зараз, ніяким чином нам допомогти вирішити не можуть. Ми бачимо, які процеси зараз відбуваються. Кожен день я сам і бачу, і зустрічаюсь, і мені дзвонять, і пишуть про ТЦК, про все інше. Знову ж таки, це дуже болісна тема. Вона, звичайно, розколює суспільство. І нібито все це необхідно, бо, як кажуть абсолютно справедливо, що прийде Росія і ніякого ТЦК не буде, і ніхто нічого не буде питати, просто будуть гнати під кулеметами, так би мовити, вперед. Так, але я так само свідомо, абсолютно свідомий того, що ні на кого це особливо не впливає, ці слова, так. Кожен живе своїм життям і впевнений, що саме цього він омине, так би мовити, ну, дійсно, там є певні проблеми в тому ж самому Києві. Шахеди літають, ракети літають, але жити можна, в принципі, так.
Були певні моменти. Я зараз намагаюсь ще висловитись з приводу тих тем, які я окремо не присвячував якісь відео за цей час. Ця тема мого друга, наприклад, Богдана Буткевича. Я впевнений, що велика частина, хто мене зараз дивиться, чудово знає, хто він такий, і знає про ситуацію. Ситуація зовні виглядає, можливо, не зовсім переконливо, але повірте мені, я про це писав. Я знаю Богдана багато років, і саме в цей період ми спілкуємося, мається на війни дуже багато. І не тому, що він мій друг, а то я свої практично 50 років, ну трохи, що в мене така професія, я не можу не розуміти людей, не можу не розбиратися в людях. Це дуже порядна людина. Як би до нього, якщо б він не казав би під час, це найбільше закидують йому, що він там мочив Порошенка і так далі, не збираюся в цьому. А ви мене не підловите на тому, що я мочив Порошенка, що я взагалі, так би мовити, це не критика, ну не огульна, як би сказати, така нищівна критика певних політиків, це не моя робота апріорі, я політтехнолог. Я можу критично відносити, звичайно, я заявляю маю свою позицію щодо багатьох процесів країни, але я не ну, для мене цей радикалізм певний, він, ну, знову ж таки, я не журналіст, я не публіцист навіть, не важко так сказати, так? А Богдан Буткевич, він журналіст, у нього така напрямок цієї журналістики, так? Вона іноді виглядає екстремально, але вона дуже потрібна в нашій країні, дуже потрібна. Я читаю протягом десятиріч, так би мовити, західну пресу, я знаю історію західної преси, я знаю, слухайте, все, що він казав, наприклад, про минулого президента, ну це взагалі нормальна робота будь-якого журналіста. А робити висновки, типу, він повинен був розуміти, що на зміну Порошенко прийде Зеленський, і що, ще раз, це робота журналіста, це робота філософів, так? Це робота такої людини, як Портніков, дивитися вперед там і розуміти наслідки. Можливо, трошечки моя робота як політтехнолога, тому я беру на себе відповідальність, особисту відповідальність за деякі речі, які я там робив в минулому. Але журналіст і мені, моїй професії, наприклад, потрібні не журналісти, які облизують кожного правителя, який приходить до влади, які саме критикують, бо це дає можливість, по-перше, відчувати, що ти живеш в живій країні, абсолютно живій, так? Де, можливо, будь-яка точка зору. І знову ж таки, Все одно вся ця критика, яку там і на Шабуніна вішають так само, да, що він появив зелених. До Шабуніна у мене така точка зору. Він неприємна особа, він зробив дуже багато, мабуть, некорисного, неправильного і з армією. І взагалі не треба цього, не треба було їздити на машині військових, не треба було брати гроші, чи якось перекидувати ці гроші військових. Взагалі цим не треба було займатися. Але чи стане краще Україні, якщо таких, як Шабунін, прикриють чи посадять в тюрму, я не впевнений, абсолютно не впевнений. В країні, де розкрадається все наліво і направо, ну, хоч в мене є можливість зрівнювати. Я в цій сфері, ну, з 90-х років. Ну, так, воно виглядає, ми живемо в іншому світі зараз, останні особливо там 10 років приблизно, коли взагалі нічого не можна сховати, коли події, яка відбувається в якомусь селі, якийсь голова якоїсь сільради стибрив щось там, і це може при бажанні всю країну охопити, так мовити, ця інформація. Звичайно, такого 10-20 років назад було важко уявити, і корупція здавалася, ну, нібито зараз її набагато більше. Я не так не вважаю. Це корупція, її багато в принципі. І проблема в толеруванні цієї корупції взагалі від населення, так? Яке має можливість голосувати, міняти, боротися з таким чином, так? І вона цього не робить. І згадуючи, як корупціонери, взагалі, ну, не корупціонери навіть, а потенційні корупціонери, ну там депутати, чиновники, як вони в часи Януковича, ну нібито виглядали скромніше, але це через те, що були зовсім інші інформаційні можливості взагалі в світі і в Україні в тому числі, але й через те, що не було дуже багато тих механізмів контролю за доходами і за прибутками, за витратами, які зараз є. Я от з ким не спілкуюсь, з моїх знайомих, там, бувших депутатів, не бувших депутатів, ну це ускладнює життя як мінімум. Тобто діяльність тих органів, які дуже погано працюють, діяння тих антикорупціонерів, які, чесно кажучи, багатьом навіть руки не подав би, так? Я, в принципі, не люблю грантоїдів там і все інше, але яка альтернатива? Яка альтернатива? Ну, альтернативи нема просто в Україні. Просто нема. Чи ти працюєш на американців чи європейців, чи ти працюєш чи на олігархів. Ну, очевидно, хто в нашій країні більше зацікавлений в тому, щоб і далі процвітала корупція. Тому, ну, точно не американці і не європейці.
Так ось, завершуючи цю тему, звичайно, ситуація з Богданом Буткевичем, вона виглядає, можливо, не дуже красивою, але от ті, хто, ну, можете, звичайно, мені не вірити, Богдан хотів служити тоді, коли ніхто, ну, грубо кажучи, ніхто нікого, ну, не було мобілізації. Він про це говорив. У нього настав момент, коли він відчув від певних структур бажання з ним співпрацювати і таким чином, ну, так би мовити, проводити, приносити користь, в тому числі і війську. Я вже не кажу про збори, які він робив, там, ну, це він ж не сердючка, да? Він просто журналіст, хоча й відомий, так, але там про мільйони мова йшла, про десятки мільйонів гривень допомоги українській армії, які він збирав з дружиною Мариною постійно протягом цих всіх років. Він хотів служити, його підставили, так би мовити, інформаційно в першу чергу підставили, так? Він буде служити, йому подобається. І, в принципі, я вважаю, що на цьому можна закрити. Далі, на жаль, ми втратили єдине, ми втратили дуже хорошого, потужного журналіста. Звичайно, знаходячись в рядах Збройних сил України, він не зможе мати такі етери, як він мав до цього, так? Не зможе багато чого іншого робити. Чи втратить від цього Україна? Я вважаю, що так, втратить. Але, знову ж таки, в наступні рази, коли ми його побачимо, будемо бачити його в формі, дай Бог йому здоров'я. Молодець, все, що я можу сказати. Які там у нас події ще відбувалися за цей час, коли я не виступав? Ну зараз відбувається, так? Завтра у нас буде новий прем'єр-міністр, скоріше. Сьогодні старий пішов. Унікальна людина Шмигаль, так би мовити, так? Він найдовше сидів з усіх прем'єр-міністрів України. Щось конкретно сказати про нього, ну, дуже важко. Не там приймалися рішення. Це не була політичною фігурою, це не був боротьба якихось політичних еліт, якими так наш, так би мовити, середній українець вважав, вони це боротьба за владу, Юля проти цього, господи, проти Ющенка, там ще Гройсман, там це вони всі там якісь договорняки, вони між собою не можуть вирішити. Оце є політична діяльність, це є політична боротьба, яка існує в усьому світі. Так, за своїми українськими особливостями. А просто коли, ну, от, був Шмигаль, нема Шмигаля, нічого взагалі не міняється, взагалі нічого, так? Будемо сподіватися, що Свириденка, яка буде новим прем'єр-міністром, ну, Ну, щось, вона молодша, вона нібито якимось чином пов'язана з американцями, а не тільки з Офісом президента. Будемо сподіватися, хоча, чесно кажучи, особливих сподівань нема, зрозуміло, що все одно все буде вирішуватись в одному кабінеті. Тому і нічого аналізувати особливо і не хочеться, та й немає, не бачу жодного сенсу. Які ще теми в нас, так би мовити, залишились? Так, багато тем можна про що говорити, але я бачу вже практично 20 хвилин. Думаю, вже треба... От починається нова, цікаво, буду слідкувати, буду повідомляти, от тільки що прочитав про удари по сирійській столиці ізраїльськими військами. Дуже цікаво. Тільки-тільки нинішній лідер Сирії, бувший терорист, домовився з Заходом, Америка зняла з нього санкції, і очевидно, що вони вирішили провести, так би мовити, етнічні чистки друзів, яких друзи – це народ, який підтримує Ізраїль, і Ізраїль вступився за друзів, і, господи, я чесно <laughs> помиляюсь, як це друзи, за друзів, ну так. Вступився за них, вдарив по Генеральному штабу Сирії, оце сьогодні буквально відбувається, Туреччина там дуже сильно гнівається, Америка поки мовчить. Трамп взагалі може зайняти тут унікальну позицію, вважаючи на те, що йому потрібно постійні якісь успішні кейси. Якщо Ізраїлю вдасться якимось чином вирішити цю проблему і відступиться нова сирійська влада, то Трамп може це заявити, що він зберіг цю етнічну меншість, так би мовити, так, допоміг зберегти їм життя. Бо там просто нова сирійська влада хоче вирішити питання майбутнього існування Сирії в дуже простий спосіб, який вирішували в 19-20 сторіччі багато хто, багато хто. Не тільки ті народи, про які ми думаємо, про німців, так. Це вирішували і поляки, і вирішували і чехи, вирішували словаки в 46-47 році, коли викидували з території своїх країн там, тих же самих німців, так. Це просто всі християнські, всі інші, які не ісламські, скажімо так, народи, просто знищити тих же самих алавітів, просто знищити, щоб не було цієї проблеми. І щоб була така моноетнічність, і це буде, вони вважають, мабуть, запорукою того, що Сирія не буде постійно розпадатися, ну, знаходитись в такому громадянській війні з різними етнічними такими ознаками. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і дуже прошу для поширення українського контенту ставайте спонсором мого каналу, це від 70 гривень. Я навіть не знаю, що зараз за 70 гривень можна купити, в принципі, ну, мабуть, щось можна купити. Але це не для того, щоб я заробляв гроші, повірте.
На цьому особливо, принаймні зараз, коли будуть там тисячі, десятки тисяч, все інше можливо, так би мовити, але зараз це мова йде виключно про формальну частину, щоб YouTube бачив, що цей контент комусь потрібний. Тому дякую, до наступних зустрічей.